Тисяча наших захисників скоро повернуться додому. А також українська та російська делегації досягли угоди про нову зустріч. Це єдині реальні результати перемовин у Стамбулі. Вони завершилися буквально от тільки-но. Преса називає умови Кремля неадекватними. Хоча офіційні делегації, і наша, і російська, коментують м'якше. Розбираємо головні деталі. Мене звати Микита Гаврилюк. Підпишіться, щоби не пропускати нічого важливого. Зустріч завершена. За даними західних медіа, зокрема агентства Ройтерс, Москва озвучила стару мантру. Мовляв, Київ має вивести війська з Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. А також росіяни лякають захопленням Харківщини та Сумщини. Ось яку цитату представників Росії наводить репортер The Economist Олівер Керол.
Можливо, хтось із тих, хто сидить за цим столом, втратить більше своїх близьких. Росія готова воювати вічно. Ми не хочемо війни, але ми готові воювати рік, два, три, скільки потрібно. Ми воювали зі Швецією двадцять один рік. Як довго ви готові воювати?
Офіційно такі вимоги не підтверджує жодна зі сторін. Коментарі делегації взагалі доволі стримані. Головна домовленість – обмін полоненими у форматі тисяча на тисячу. Це буде найбільший обмін з початку всієї повномасштабної війни.
Так, сьогодні зустрілися, провели перемовини. Результат перемовин – обмін тисячі осіб. Обговорили припинення вогню. Працюємо далі.
Під час переговорів президент Зеленський перебував в Албанії. Там він провів спільну розмову з президентом Сполучених Штатів, президентом Франції, федеральним канцлером Німеччини, а також прем'єр-міністрами Великої Британії та Польщі. Вони обговорили підсумки перемовин у Стамбулі.
Україна готова до максимально швидких кроків заради реального миру, і важливо, щоб світ тримався сильних позицій. Наша позиція: якщо росіяни відмовляються від повного і безумовного припинення вогню та вбивств, повинні бути сильні санкції. Тиск на Росію має зберігатись, доки Росія не буде готова завершувати війну. Дякую всім у світі, хто допомагає.
Окремо Зеленський назвав Путіна боягузом, який не наважився приїхати на перемовини особисто. За словами учасників делегації, перемовини можуть продовжитися вже найближчим часом. Готуються консультації щодо порядку денного наступного раунду. Напишіть у коментарях, як ви оцінюєте підсумки цієї зустрічі і що, на вашу думку, буде далі. сімсот сімдесят мільйонів доларів. Саме стільки Україна заплатила іноземним виробникам зброї за те, чого ми так і не побачили. Хто саме не виконав зобов'язання? Чи були там американці і чи є шанс повернути бодай частину цих грошей платників податків? Я Микита Гаврилюк. Підпишіться, щоби не пропустити головного, бо далі буде ще більше матеріалів про гроші, війну та закулісся оборони.
Цю цифру озвучує поважне видання Financial Times. Воно з посиланням на урядові документи США та України стверджує, Київ заплатив понад сімсот сімдесят мільйонів доларів за контракти, які зрештою так і не були виконані. Ну тобто зброї не привезли, а гроші вже витратили. Ну просто для порівняння, сімсот сімдесят мільйонів доларів – це бюджет двох обласних центрів в Україні на цілий рік. Йдеться про період на початку повномасштабного вторгнення. Україна в паніці укладала контракти з усіма підряд. Багато хто з продавців компанії з Британії, Польщі, США, але й серед них є прокладки, тобто посередники без досвіду. Як це виглядало? Один із найбільш гучних випадків – контракт із американською компанією о ті ел Imports. У листопаді дві тисячі двадцять другого року українська державна компанія «Прогрес» укладає з ними договір на постачання мінометів та артилерійських снарядів. Передоплата сімнадцять і один мільйон євро. Але обіцяна амуніція так і не надійшла. о ті ел Imports, як з'ясувалося, навіть не мала сертифікації для експорту зброї, а її засновником був, просто почуйте це, двадцятивосьмирічний підприємець без досвіду взагалі у військовій галузі. І потім ті самі люди нам будуть щось казати про захмарний рівень розкрадання бюджету. Україна звернулася до Міжнародного арбітражного суду у Відні і виграла справу. Компанію зобов'язали повернути двадцять один і три мільйона євро разом зі штрафами. Але тепер справа вперлась у визнання цього рішення в Сполучених Штатах. І гроші, як то кажуть, ще у дорозі. Ще один приклад – польська компанія «Альфа». Вона також мала передати Україні боєприпаси. Але у звіті уряду США вказано, що контракт не був виконаний, а кошти фактично зависли. І таких історій десятки. Проблеми з логістикою, дозволами, перевантаженням виробничих ліній – усе це призводило до того, що зброя або приходила із великим запізненням, або взагалі зникала з горизонту. Financial Times прямо каже, до багатьох компаній є юридичні претензії, але судитися з ними дорого, довго і часто ще й без шансів на перемогу. Тож деякі контракти просто розривають, визнаючи збитки. Але справедливості заради, не всі проблеми викликані виключно іноземними постачальниками. Ситуацію добряче ускладнили і внутрішні історії, де пахне не некомпетентністю, а банальною корупцією. Кілька посадовців, відповідальних за оборонні закупівлі, уже втратили свої крісла. Деяким вручили підозри. Йдеться про десятки контрактів, які викликають цілком обґрунтовані питання і в журналістів, і в слідчих. Один із найцинічніших випадків – це закупівля мінометів у квітні двадцять другого року. Державна наша компанія «Укрспецекспорт» придбала зброю у фірм із Судану, а потім з'ясувалося, що ці фірми пов'язані з російською еф ес бе та пе ве ка «Вагнер». Так, саме ті, хто прямо в цей час обстрілював наші з вами міста.
Факт підтверджено у відкритому рішенні українського суду. За інформацією Financial Times, таких угод чимало, і десятки українських посадовців, які були дотичні до цього бардаку, зараз у статусі підозрюваних. Частину вже звільнили, щодо частини тривають розслідування. Усі ці історії – це наслідок поспіху, хаосу та відсутності належної перевірки контрагентів у перші місяці Великої війни. І ще один нюанс – це брак державної експертизи. В Україні тоді не було розгалуженої системи міжнародних закупівель, а ті, хто мав хоч якийсь досвід, часто працювали з радянською технікою, а не з натівськими стандартами. У статті наголошується, після цього періоду ситуація кардинально змінилася. У двадцять третьому році було створено Державне агентство оборонних закупівель, яке взяло на себе централізований контроль за укладанням контрактів, проведенням аудиту і перевіркою контрагентів. Це агентство працює у зв'язці з Міністерством оборони, а також із міжнародними радниками від Сполучених Штатів до Великої Британії. Тепер усі великі угоди погоджуються з міжнародними донорами, а постачальники проходять обов'язкову перевірку на надійність. Запроваджено систему моніторингу виконання контрактів та незалежні аудити. Через специфіку оборонних закупівель більшість інформації про такі контракти засекречена, але міжнародні партнери неодноразово публічно відзначали суттєвий прогрес України в цій сфері. Зокрема, представники урядів Сполучених Штатів та Великої Британії заявляли про посилення прозорості і ефективності у процесах закупівель після створення ДАОС. Тож сімсот сімдесят мільйонів – це плата за помилки на початку великого вторгнення. Ця інформація важлива, бо показує одразу дві речі. Перше, як багато ми втратили через відчай і невизначеність. Друге, як багато змінилося за ці три роки. Чи вдасться повернути ці гроші? Частково можливо, але більшість уже не врятувати. Цей факт треба просто пережити. А головне – не повторювати його. Напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи потрібно зараз називати конкретні імена фірм, які не виконали свої зобов'язання, і чи варто оприлюднювати всі контракти, навіть якщо це шкодить переговорам. Наш еф шістнадцять був знищений під час нічної атаки росіян. Пілот повітряних сил Зе Ес У, ім'я якого засекречено, вночі встиг ліквідувати три цілі, що летіли вбивати мирних українців. Але при заході на четверту сталася аварія. Попри це, пілот встиг відвести винищувач від падіння на село, чим врятував десятки життів. Чи вдалося врятувати самого захисника? Яка причина аварії та скільки іноземних винищувачів ми втратили за весь час Великої війни? Розповідаємо далі у випуску. Мене звати Микита Гаврилюк. Підпишіться на канал, щоби нічого не пропустити.
В ніч на шістнадцяте травня еф шістнадцять виконував бойове завдання. Наш пілот працював по ворожих цілях і доволі успішно. Три цілі були знищені. Та щойно він почав атаку на четверту, стався збій. Який саме, ще належить з'ясувати. В управлінні повітряних сил заявляють, пілот спрацював миттєво, врятував людей на землі та встиг катапультуватися.
Пілот відвів літак подалі від населеного пункту і успішно катапультувався. Завдяки оперативній роботі групи пошуково-рятувального забезпечення пілота швидко знайдено та евакуйовано. Самопочуття льотчика задовільне, він знаходиться в безпечному місці, життю та здоров'ю нічого не загрожує.
У коментарях українці дякують та вітають захисника. До того ж, серед військових та аналітиків загально прийнята думка, що життя особового складу завжди важливіше за техніку. Однак ця аварія може свідчити про певні проблеми із наданими літаками. Бо це вже третій втрачений еф шістнадцять в українському небі. Перший випадок – серпень дві тисячі двадцять четвертого. Тоді пілот Олексій Месь встиг збити три ракети та шахед, але загинув під час вибуху четвертої цілі. Розслідування ще триває. Другий інцидент – квітень дві тисячі двадцять п'ятого, буквально нещодавно. Під час бойового вильоту було втрачено ще один еф шістнадцять, а найгірше, що пілот Павло Іванов тоді загинув. Причини поки що не оприлюднювали. Але й тут розслідування ще не завершене. Таким чином, наразі відомо про три втрачені іноземні літаки, два з них зі смертельними наслідками. При цьому кількість еф шістнадцять в Україні засекречена, але публічно відомо, що ми маємо отримати до вісімдесяти п'яти таких машин. Усе це від Нідерландів, Данії, Норвегії та Бельгії. Частина вже на бойовому чергуванні, інша використовується для навчання пілотів. І поставки продовжуються просто зараз. Варто згадати і іншого іноземця, якого ми маємо на озброєнні – французький «Міраж дві тисячі п'ять». Перші літаки прибули в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року, і за офіційними даними жоден із них не втрачено. Вони виконують бойові завдання, відповідають за перехоплення дронів, крилатих ракет і підтримку на східному напрямку. І, судячи з усього, демонструють себе не гірше за еф шістнадцять. Жодної аварії з міражами, на щастя, не зафіксовано. Але в умовах щоденних бойових вильотів без поломок не обходиться. еф шістнадцять постійно проходять обслуговування, технічний огляд і навіть бойові ремонти на базах, які спеціально під це адаптовані. Нещодавно також Сполучені Штати ухвалили рішення передати Україні списані еф шістнадцять не для польотів, а для запчастин. Це величезна підмога, адже підтримка техніки в боєздатному стані – така сама війна, тільки за кулісами. Зараз ці винищувачі не просто гарна картинка у новинах. Вони щит, бо це не просто брати участь у боях, це щодня злітати назустріч ракетам, дронам і авіаударам. Тому так важливо розбиратися у кожній окремій аварії. Напишіть у коментарях ваші здогадки, чому міг впасти винищувач цієї ночі. І не забувайте підтримувати наших захисників.
Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте долучатися до нашої спільноти. Зробити це дуже легко. Достатньо всього лише підписатися на наш канал та поставити цьому відео лайк. Так ви допоможете нам в поширенні правди.